Доброго дня, колеги. Я думаю, що вам буде цікаво побачити, взнати результати урожаю двадцять четвертого року по Ркацителі рожевому. Має такий ніжний рожево-персиковий колір, дуже гарний смак. В смаку є така свіжість приємна, є дуже приємна гармонійна кислинка, яка характерна для білих вин. Є легкі таніни. В ароматі якась така суміш персик, абрикос. Ну, мої враження по цьому сорту продовжуються залишатись незмінними, тобто дуже таке гарне, смачне, як для білого вина, дуже вдалий варіант в моїх умовах. Тобто тут немає надлишкової кислотності і в той же час воно не плоске. Для білого саме те, ну і приємний колір. Зараз покажу вам, яким воно виглядає у бутилках безпосередньо в тарі. Це такий колір його безпосередньо в тарі, рядом бокал, який я демонстрував вам. Ну, приблизно, приблизно відео передає те, що ви бачите. Такий ніжний рожево-персиковий колір. Всього найкращого вам і гарних урожаїв, і спокою, миру в цьому сезоні.